Всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо дуже швидкий рецепт слойок з яблуками. Вони дуже-дуже смачні і надзвичайно гарні. Для приготування нам знадобиться 3 яблука середнього розміру, трошки цукру, трошки горішків. У мене сьогодні ось такі горіхи. І, звичайно, що тісто. У мене воно вже готове, листково-дріжджове тісто. Звичайно, що можна заморочитись і приготувати самостійно це тісто, проте, якщо ви не маєте багато часу, так само, як і я, купуємо вже готове. Для початку ми беремо яблука і потрібно нам їх нарізати. Нарізаємо разом зі шкіркою товщиною приблизно в 1 см. Вирізати серединку я буду за допомогою ось такого ковпачка. Деко я обов'язково застеляю пергаментом і переходимо до приготування тіста. Ось такий шматочок розрізаю навпіл. Робимо ось такі надрізи по кутиках. У тарілочку я насипаю цукор. Якщо ви любите випічку з корицею, обов'язково сюди її додайте та перемішайте. Тепер беремо яблучко і ось так у цукор його обмакуємо, ставимо на середину і завертаємо кожен крайчик до серединки. У серединку я також ставлю горішок. У тарілці збиваємо яєчко для змащення. І легенько змащуємо збитим яйцем. Все готово, тож відправляємо у духовку заздалегідь розігріту на 180 градусів і випікаємо наші слойки 20-25 хвилин. Ви тільки подивіться на ці гарнезні слойки. За бажанням їх можна також притрусити цукровою пудрою. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк та поділіться ним зі своїми друзями. Нехай смакує! Па-па!